Здається, що гірше вже не буде, поки не стає. Коли життя б'є, ми чекаємо удару від долі, хвороб чи часу. Але коли ніж у спину встромляє рідна дитина, це вже не просто біль, це катастрофа. Уявіть, ви в лікарняному ліжку, слабкі, беззахисні, а на екрані телефону з'являється: «Ми поїхали з усіма твоїми грошима, бувай!» І не від шахрая, від сина. Від того, заради кого ви відмовляли собі в усьому. Ця історія не про гроші. Вона про те, як легко можна зламати серце і як важко його зібрати знову. У нашому суспільстві досі живе отруйна ідея: батьки зобов'язані, а діти мають право. Але ось що я скажу вам наперекір: навіть любов має межу, навіть серце матері може сказати «досить». Ця історія відверта, жорстка, іноді болюча, але в ній є те, чого нам усім не вистачає – правда. Істина про те, як вчасно сказати «ні», навіть тим, кого ти любиш понад усе. Бо мовчання – це не прощення, це відстрочка вибуху. Чому жінка мовчки дозволяла маніпулювати собою? Що змусило її заплющити очі на очевидне? І що, зрештою, пробудило в ній ту силу, яка змінює все? Ви дізнаєтесь про це крок за кроком і, можливо, впізнаєте в ній себе, свою маму, сусідку чи ту тітку, що щонеділі йде до церкви з торбою сала. Але попереджаю, ця історія не залишить вас байдужими. Бо поки хтось зраджує, хтось інший вчиться підніматися. Не з бажання помститися, а з потреби жити. Далі ви побачите, що навіть найтемніші розділи життя можуть стати передмовою до нової справжньої книги. І якщо ви читаєте це зараз, значить, ви вже готові відкрити першу сторінку. Поки вона лежала в лікарні, жінка отримує крижане СМС від сина. «Ми поїхали і забрали всі твої гроші, бувай». Але ця відпустка в Одесі швидко перетвориться на їхній найгірший кошмар. Лікарня – це місце, де зазвичай надіються на зцілення. Але для пані Лариси цей стерильний простір став місцем, де зламалось не тіло, а душа. Вона тільки почала приходити до тями після складної операції на серці, коли телефон завібрував на тумбочці. Синичий звук повідомлення переріс у грім розпачу. «Ми поїхали і забрали всі твої гроші. Бувай». Ім'я відправника – її єдиний син, Назар. Та сама дитина, якій вона жертвувала все. Десь між крапельницею і серцевим монітором вона зрозуміла. Найстрашніший біль – це не фізичний, а зрада. Зрада з боку рідної дитини – це особлива форма болю, яку важко описати словами. Це як прокинутись і побачити, що твій дім згорів, а єдиний винуватець – той, кого ти сам виростив.
Назар і його дружина Аліна вирішили поїхати на море до Одеси, поки вона лежала безпорадна. І не просто поїхати, а забрати з собою всі її заощадження. Заощадження, які Лариса відкладала з пенсії, продавши старий сервіз, речі покійного чоловіка, навіть курку з обійстя. Все, щоб мати на чорний день. І ось він настав. Тільки чорний не для неї, а для них. Ці кілька слів у повідомленні не просто слова, це вирок. «Бувай» не як тимчасове прощання, а як закриття дверей без надії на повернення. Якби Лариса мала сили, вона б розірвала телефон навпіл, але вона просто лежала і мовчки дивилась у стелю. Та є один парадокс. Саме мовчання жінки – найгучніша відповідь на зневагу. А поки Назар і Аліна фотографувались на узбережжі, викладаючи селфі з коктейлями в Інстаграм, доля вже готувала їм сюрприз. Адже ніхто не проходить повз зради, вона завжди повертається бумерангом. І хоч серце Лариси билося повільно, десь у глибині її нутра зріла рішучість. Жінка, яка пережила голодомор і втрату чоловіка, точно знала: коли тебе б'ють, не завжди треба відповідати силою. Іноді достатньо витримки. І поки Назар ще не знав, що його ідеальна відпустка перетвориться на жах, Лариса почала згадувати, хто вона є насправді. Бо українська жінка – це не лише мати, це коріння, що не ламається. А її історія лише починається. Ранок у будинку. Тишу порушує лише цокання годинника та скрип старих дощок, символи її самотності та втрати покійного чоловіка, колишнього шанованого бухгалтера в місті. Тиша має дивну силу. Вона може заспокоювати, а може кричати гучніше за будь-який крик. Саме така тиша стояла в домі пані Лариси, лише цокання старенького годинника над сервантом та скрип дерев'яної підлоги, коли вона ступала з кімнати в кімнату. Кожен звук як спогад. Стіл, за яким ще недавно вони з Іваном снідали, тепер порожній. Крісло біля вікна, де він любив читати газету, стоїть застиглим монументом минулого. Навіть запах ранкової кави не мав більше сенсу. Іван, її чоловік, був не просто бухгалтером. Його поважало півміста. За чесність, за скромність, за те, що завжди допомагав молодим спеціалістам порахувати податки, не вимагаючи нічого натомість. Він міг пояснити навіть найскладніші формули простими словами. Лариса завжди жартувала, що він більше говорив цифрами, ніж словами, але тепер його немає. І цифри в її житті лише на пенсійному рахунку. Жодного тепла в них, жодної душі. Ранок для неї – це не початок дня. Це чергове нагадування, що день доведеться прожити на самоті.
Навіть пташки за вікном, здавалося, співали жалібніше. І все ж вона вставала, мила обличчя холодною водою, заправляла ліжко і одягала вишиту сорочку, подаровану Іваном на 25-ту річницю. Бо так її вчили жити з гідністю, навіть коли всередині болить. Жінка з досвідом не дозволяє собі розкиснути. Вона дозволяє собі сумувати, але тільки тихо, щоб не злякати власну силу. Саме в таких моментах з'являється те, що ми називаємо глибиною духу. Вона не вимірюється голосністю, багатством чи статусом. Вона в здатності знаходити сенс там, де, здавалося б, його немає. Пані Лариса сиділа біля вікна, дивилася на яблуню, що колись саджали разом, і в глибині серця відчувала: щось зміниться. Тиша не триває вічно. І хоч на горизонті ще не видно нічого нового, в душі вже почав народжуватись поштовх до дії. Колись шанована, тепер вона відчуває себе старенькою, що влізає не в свої справи. Дзвонить син, надто веселим голосом просить гроші, ніби між ними нічого не сталося. Є такий момент у житті, коли людина, яка ще вчора була почесною, поважною, стає просто фоном у власній історії. Пані Лариса це відчула, коли в магазині до неї звернулися. «Обережно, бабусю», і в очах касирки не було ані поваги, ані тепла. Тільки поспіх. А ще гірше, коли найближчі люди починають розмовляти з тобою, ніби ти вже не здатна зрозуміти чи прийняти рішення. Відчуття, що тебе списали, як старий годинник, який іноді ще працює, але вже нікому не цікавий. Саме тоді пролунав дзвінок. Її син Назар. Голос занадто веселий, як у людини, яка або щойно виграла в лотерею, або щось приховує. Він запитував, як вона почувається, згадував якісь дрібниці з дитинства, сміявся. А потім, ніби між іншим, згадав: «До речі, мамо, ти ж казала, що у тебе є трохи відкладених, можеш позичити?» Наче нічого не сталося, наче не було того повідомлення, наче зрада – це просто забута сцена з серіалу. Тут виникає питання, чому мати взагалі підняла слухавку, бо серце матері не забуває. Бо навіть після зради в душі жевріє вогник надії, а раптом він схаменувся, а раптом це все непорозуміння. Це особлива форма любові, яку можна знайти лише в українських матерів. Вона не сліпа, ні, вона вічна, іноді надто довірлива. Саме ця наївність і робить її водночас такою сильною та вразливою. Лариса слухала його, як слухають стару пісню, яку знаєш на пам'ять. І хоч у голосі Назара звучала легкість, вона відчувала – там щось не так, як фальшива нота в акорді. Але не перебила, не заперечила. Вона мовчала, бо чекала. Чекала, куди приведе ця розмова, а в душі вже ворушилась тривога. Щось підказувало – це лише початок чергового випробування.
Вона згадує про важко накопичені заощадження, які мали стати подушкою безпеки на чорний день, а не для чужих поїздок. Її сад, колись повний радості, тепер викликає лише гіркі спогади про мрії, що не справдились. Пані Лариса сиділа на лавці біля яблуні і дивилася на свій сад. Те місце, яке колись було її гордістю, а тепер більше нагадувало про втрати, ніж про надії. У кожному дереві, у кожному кущі смородини частинка її душі. Вона колись мріяла, що тут бігатимуть онуки, що влаштовуватимуть пікніки, що Назар з родиною щонеділі приїжджатиме на борщ і вареники, але тепер сад мовчав. І мовчання це було гірше за будь-які слова. Заощадження, які вона збирала по копійці, були для зовсім іншого. Вона продавала городину на базарі, шила на замовлення рушники, відмовляла собі в нових чоботах, лише б мати запас на чорний день. У її уявленні цей день – це не поїздка сина на море, а хірургія, пожежа або просто старість без підтримки. І ось тепер її гроші, ті, що пахнуть потом, болем, терпінням, були витрачені на чужий релакс. Це як спалити хустку матері, щоб запалити камін для чужих гостей. Вона сиділа і перебирала думки, як бобові в долонях. Де помилилася? Чи мала вона право сподіватись, що її праця буде оцінена? І чому біль приходить не тоді, коли тебе зраджують, а тоді, коли ти усвідомлюєш, що більше нікому не потрібен? У такі хвилини хочеться зникнути або хоча б заснути надовго. Але саме тоді, і лише тоді, народжується справжня сила, бо хто вміє мовчки пережити такий біль, здатен витримати все. Її сад, попри все, був ще живий. І, можливо, саме він став єдиним свідком її розчарувань, її мрій і того, що ще могло бути попереду. Лариса торкнулась гілки молодої вишні, яку посадила після смерті Івана, і подумала: може, не все втрачено. І хоча біль стискав груди, десь там у глибині вже визрівало інше рішення, те, що змінить хід цієї історії. Її син Назар та невістка Аліна благають про позику у 200 тисяч гривень через проблеми в бізнесі. Обіцяють повернути за місяць. Вона мовчки погоджується. Прохання прийшло не в лоб, а через обхідні фрази. Назар говорив про складні часи, податки, Аліна вставляла фрази про інфляцію, ріст цін на матеріали, труднощі з клієнтами. Вони розповідали, як намагаються триматись на плаву, мовляв, бізнес на межі. І між цими словами пролунала сума 200 тисяч гривень.
«Усього на місяць, мамо, чесно, потім усе повернемо». Голоси звучали майже щиро, а вона просто кивнула. Лариса нічого не сказала, не тому, що погоджувалась, а тому, що в цей момент всередині неї ніби відключився звук. Вона не сперечалась, не ставила питань, просто дістала з серванту конверт, той самий, де зберігала гроші на поховання, на ремонт даху, на ліки, на гірші часи. І мовчки передала його Назарові. В ту мить їй було нестерпно, але вона не подала виду, бо українська мати – це скеля, яка не кришиться на очах у дітей, навіть коли її серце в тріщинах. Здавалось би, це абсурд. Жінка, яку вже обдурили, знову дає гроші тим самим людям. Але така вже натура батьків – вірити до останнього. Лариса не вірила словам, вона вірила надії. Надії, що Назар, можливо, нарешті оцінить її довіру, що це прохання – це шанс усе виправити. Бо для неї ці 200 тисяч були не просто грошима, це був тест. І вона його склала, вірніше, здала. А Назар? Він узяв конверт з такою легкістю, ніби це була здача з ринку. Він поцілував матір у щоку, пообіцяв, що все буде добре, і пішов. А в її вухах ще довго лунав лише звук дверей, що зачинились. Пані Лариса сиділа нерухомо, тримаючи в руках теплу чашку чаю, і не помічала, що він давно вже охолов. Як і довіра, що розтанула між пальцями. Її подруга Рима, прямолінійна, колишня слідча, дорікає їй, що її просто використовують. Але Лариса вперто тримається за материнське серце, попри очевидну маніпуляцію. Рима була тією подругою, яка завжди казала правду в очі, навіть коли вона різала, як ножем. Колишня слідча з її досвідом і характером не вірила в сльози. Вона читала людей, як відкриті файли: мотив, дія, вигода. І коли дізналася про позику у 200 тисяч, її очі звузились, мовби вона знову розплутувала кримінальну справу. «Ларисо, тебе просто розвели. Твій син тебе використовує, і це видно за кілометр», – сказала вона без краплі ніжності. А Лариса лише зітхнула. «Це ж мій син», – повторювала вона як молитву. Мати, яка пережила війну, втрату чоловіка, самотність, але все одно залишалася м'якою, коли справа стосувалась Назара. Бо є в українській душі особливе прокляття – безмежна терплячість. Материнське серце не суддя, воно не засуджує, лише чекає. І навіть коли Рима показувала приклади інших жінок, які давно б уже виставили такого сина за двері, Лариса мовчала. Вона не згодна, але й не сперечається. Рима, звісно, не відступала. Вона почала розпитувати, де Назар працює, який у нього бізнес, чому раптом усе розвалилось. І чим більше запитань, тим менше відповідей.
Це шахрайство, а не прохання. Твоя доброта – їхня зручність», – рубала вона прямо. Але Лариса бачила не злочин, а біль. Вона вірила, що Назар просто заплутався, що це тимчасово, що любов виправить більше, ніж звинувачення. І хоч Рима пішла роздратованою, грюкнувши дверима, її слова ще довго дзвеніли в голові, бо навіть найтерплячіше серце має межу. І Лариса знала, рано чи пізно настане момент, коли їй доведеться подивитись правді в очі. Але поки що вона ще трималась. За минуле, за материнство, за надію, що наступного ранку все буде інакше. Вона відчуває біль у грудях, але ігнорує його, списуючи все на вік чи стрес. Вона вирішує перетерпіти мас, бо так звикла завжди. Біль у грудях прийшов не раптово, а підкрадався, як тінь. Спочатку легке поколювання, потім тиск, наче хтось обв'язав груди тугою мотузкою. Пані Лариса сіла на стілець, зробила кілька глибоких вдихів і сказала собі: «Нічого страшного, просто хвилювання». Вона звикла терпіти. З юності, колись від холоду в бараках після евакуації, потім від болю втрати, а тепер від розчарувань. І цей біль став для неї черговим тлом. Українські жінки часто ігнорують сигнали тіла, бо для них головне не впасти обличчям перед іншими. «Потім полежу», – кажуть вони. І Лариса була саме з таких. Її не лякали симптоми, бо в неї не було часу на слабкість. В її шафі не було розділу для лікарні, лише хустки, які вона носила в село, та пальто на особливий випадок. А біль, ну що ж, переживе. Не вперше і не востаннє. Вона заварила собі липовий чай, поклала ложку меду і присіла на диван, аби трохи відпочити. Десь у телевізорі йшов якийсь концерт з Кузьмою, але вона його не слухала. В її голові крутились думки. Назар, гроші, Рима, сад, порожнеча. Все накладалося одне на одне. І серце стискалося не лише від хвороби, а й від образи. Бо навіть сильні люди мають межу. Просто вони мовчать про неї довше. І хоча Лариса закрила очі, намагаючись відволіктись, біль не зник. Він лише заховався глибше, як тріщина в льоді перед тим, як тріснути наповну. Але вона не кликала нікого, не дзвонила Римі, не набирала 103, бо звичка бути сильною іноді небезпечніша за саму хворобу. І поки тіло подавало тривожні сигнали, вона тільки ще раз поправила плед і прошепотіла: «Ще трохи. Я ж витримаю».
Рима приходить вже за 2 дні та одразу помічає, що щось не так. Лариса визнає, що надіслала гроші. Рима не чекала запрошення. Вона з'явилась на порозі на другий день. Із торбою з базару, пакетиком цукру та тим самим поглядом, яким допитувала злочинців у молодості. Її не цікавили формальності. Вона одразу відчула: щось не так. Лариса відкрила двері блідою, змарнілою, а рухи її були повільними, як у старої ляльки, яка давно не танцювала. Рима мовчки пройшла на кухню, поставила пакети і закипіла зсередини. Бо справжня подруга відчуває біль без слів. «Що з тобою?» – запитала вона, і в цьому короткому реченні було більше турботи, ніж у всіх Назарових дзвінках за останній рік. Лариса, як дитина, що щойно визнала провину, ледь чутно відповіла: «Я переказала їм гроші». І в ту ж мить її плечі впали ще нижче. Вона не дивилась у вічі, бо не хотіла бачити в них ані докору, ані жалю. Але Рима не кричала. Вона сіла поруч і взяла її за руку, бо іноді мовчання краще за звинувачення. Рима глибоко вдихнула і сказала: «Ларисо, час витягнути тебе з цієї історії». І це були не просто слова, це була обіцянка. Як у старих добрих серіалах, коли подруга приходить і бере все в свої руки. Її рішучість, холодна логіка та життєвий досвід – це була сила, якої Ларисі бракувало. Вона розпитувала про деталі, про переказ, про дзвінки. А Лариса відповідала, як школярка на екзамені, яка знає, що все зробила неправильно, але ще сподівається, що щось можна виправити. І хоч між ними не було слів «я ж казала» чи «ну і що тепер?», усе було зрозуміло без них. Рима вже в голові будувала план. А Лариса сиділа поруч і вперше за довгий час відчула, що вона не одна, що хтось прийшов не за грошима, не за боргом, а просто заради неї. І хоча хмари ще не розсіялись, в її душі з'явився промінчик. Бо з таким другом, як Рима, навіть найгірший шторм – це лише ще одне випробування, яке можна пройти. Назар, захоплений зненацька, швидко прикидається, що забув про переказ, а тоді пропонує всім поїхати у відпустку, іронічно на її ж гроші. Назар не звик до несподіваних візитів. Коли Рима сама набрала його з телефону Лариси і змусила приїхати, він з'явився в домі з посмішкою, що більше нагадувала маску. «Мамо, як ти? Що за тривога?» Грав роль турботливого сина. Але коли мова зайшла про гроші, його обличчя змінилось на мить. «Гроші? А, точно. Ну, я забув, чесно. Там ж хіба щось термінове було?» Відповідав, ніби мова йшла про пакет гречки, а не про 200 тисяч гривень її життя. Рима мовчки спостерігала, але погляд її був як прожектор на допиті. Назар смикався, намагався змінити тему. «До речі, – сказав він зненацька, – ми думали, а давай ти з нами на кілька днів в Одесу? Трошки відпочинеш, морське повітря, рибна юшка».
Пропозиція прозвучала так дивно, що Лариса не одразу збагнула, що відбувається. Він щойно витягнув з неї останнє і тепер ще пропонує провести їхні канікули разом. Це була спроба замаскувати безсердечність турботою. Техніка стара, як світ, вдар і обійми, щоб жертва заплуталась у почуттях. Але цього разу щось змінилось. Лариса не відповіла так і не усміхнулась. Вона мовчала, але не з розгубленості, а з тверезості. Бо коли тебе довго використовують, настає момент, коли навіть найдобріше серце починає будуватись захистом. І Назар це відчув. Його фрази ставали все менш упевненими, а очі все менш зухвалими. Рима ж відверто посміхнулась, але то була посмішка не ввічливості, а перемоги. Вона знала, Лариса починає прокидатися. Цей відпочинок стане останнім цвяхом у труну Назарових маніпуляцій. І хоч зовні все виглядало мирно, за столом з чаєм і пирогом напруга в повітрі можна було різати ножем. Лариса ще нічого не сказала, але погляд її вже говорив: цього разу все, все буде інакше. Приходить лікар і повідомляє, що в Лариси стався серцевий напад. Сусідка вчасно викликала швидку. Вона провела майже 24 години в медикаментозному сні, але тепер її стан стабільний. Стук у двері був твердим, як постріл. На порозі стояв молодий лікар з швидкої, з тривожними очима та папкою в руках. «Ви родичка пані Лариси?» – спитав він у Рими. Та кивнула. Далі були слова, від яких холоне кров. У неї стався інфаркт. На щастя, сусідка зреагувала швидко. Швидка встигла вчасно. Ми ввели її в медикаментозний сон, але зараз вона стабільна. Все сказано спокійно, професійно, але Рима відчула, як серце їй стислося, бо вона знала. Лариса мовчала надто довго. У палаті було тихо, лише апарат видавав ритмічні сигнали. Лариса лежала бліда, але жива. Її руки, натруджені, сильні, тепер лежали без сили. І навіть у сні вона виглядала втомленою. Рима сіла поруч, тримаючи її за пальці. В голові крутились думки. Скільки ще разів вона буде тягнути на собі цей біль? Скільки ще разів буде віддавати, нічого не просячи? І чому за доброту доводиться платити таким страшним чином? Лікар пояснював, що стрес, емоційне навантаження, ігнорування симптомів – усе це накопичилось. «Вона сильна», – сказав він, – але їй потрібен догляд і повна тиша. Жодного хвилювання. І Рима кивала, вже вирішуючи, кого пускати до палати, а кого ні. Вона знала, Назар тут не потрібен, його любов зараз – це загроза, бо навіть після сну, навіть після інфаркту Лариса залишалась матір'ю. І поки вона жива, буде прощати.
Але щось змінилось, усе пережите останнім часом перетворилось на точку неповернення. Це був не просто напад, це був сигнал. Сигнал для Лариси, для Рими, для всіх навколо. Сигнал, що настав час не просто виживати, а почати захищати себе. Коли вона відкриє очі, світ уже не буде таким, як був раніше. Бо є події, після яких люди або ламаються, або перетворюються на тих, хто більше ніколи не дозволяє іншим ламати себе. А тепер чесно, скільки ще ви готові мовчати, коли вас використовують? Скільки разів будете розуміти тих, хто розтоптує вас під виглядом любові? Ця історія пані Лариси – це не просто хроніка зради, це дзеркало для багатьох. І якщо хоч щось у вас щеміло під час читання, значить, десь там, глибоко, є рана. І, можливо, настав час її зцілити. Не з помсти, а з самоповаги. Поставте собі запитання: ви зараз герой свого життя чи лише статист? Ви будуєте межі чи дозволяєте іншим визначати, де вам стояти, сидіти і мовчати? Лариса не змінилась одразу, але вона зробила перший крок, відкрила очі. Іноді саме цього достатньо, щоб усе перевернулося. Можливо, настав і ваш момент відкрити очі, і, якщо треба, сказати своє гучне «ні». Не чекайте інфаркту, щоб зрозуміти, хто поруч із вами щиро, а хто просто користується. Змінити життя не значить розірвати всі зв'язки. Це означає розірвати ланцюги. І поки ви дихаєте, поки читаєте ці рядки, ви маєте силу це зробити. Почніть із малого, перестаньте виправдовувати чужу байдужість, станьте на свій бік. Якщо ця історія торкнулась вас, не йдіть мовчки. Напишіть в коментарях, що у вас відгукнулося найбільше, і не забудьте підписатись на канал та натиснути дзвіночок. Бо попереду ще більше правди, сили і таких історій, які не просто змінюють, вони зцілюють.